Я вас дуже радий бачити, але мені можна подумати, що я вас не радий бачити.
У мене була мрія.
Але я вас дуже радий бачити. Я такі великі пацани.
Була мрія, коли я ще був таким малим та інфантильним, думаю, от було б прикольно, якщо всі поети будуть збиратися десь разом, будуть там читати свої вірші. Тобто школьна програма по літературі зробила свою справу з усіма вапліте, плугами і так далі. А потім я якось прийшов пару разів на спічки, і мені сподобалася енергія, яка там відбувалася, ну, тобто загальна атмосфера, ну, тобто, як це можна, егрегор сказати.
Інколи потрібно повертатись до коріння, або може навпаки, лізти вгору, зачепившись за каміння, зайві сумніви, сумління, суми, горе, облишати і рушати у дорогу.
По суті, ніякої великої мети такої не було. Я просто розумів, що в мене є кілька друзів, які пишуть і пишуть стіл. І я думаю, а що б їм не виступити. І завжди мета була, я просто згадую і розумію, що тільки так <laughs> воно відбувалося, тому що просто є люди, є хороші друзі, які могли б ділитися творчістю. Але мені тоді здавалося, що ніби нема площадок, але або ці простори, вони десь дуже далекі. Ну, як знаєте, такий думаєш, ну, ото в театрах відбувається, ото відбувається там, от коли у нас раніше до Корови часто приїжджали якісь там круті бенди і так далі. І ти думаєш, ну це от зовсім інший рівень. Я думав, що «Спічки» — це найгірша назва, яка може бути. Думаю, ладно, на один раз піде, щоб було. Ну, от воно і пішло. Ми зробили івент, воно якось понеслося, і були би спічки.
Кидаю.
Дякую. Добре.
Добре.
А ви до нас?
Записувались, так?
Так. Туди можете кинути донат.
Супер.
Там роздягнутись, там дивитись. Десь, коли ми починали вже робити івент в Дніпрі, почали вже думати про те, що, ну, послухайте, українізація має дістатися і до цього. Ну, в принципі, начебто ми знавані, так, начебто нічого такого категоричного в той назві немає, так, але, ну, просто це ж позиція. Це в першу чергу позиція. Стеля то, типу, організація, а типу горище це типу івенту цей, так?
Горище це саме як івент. Ага.
Там, де література, там, де музика.
Так.
Ну, там, де все.
Так. Ну, я типу, завжди на івентах кажу, що це, типу, не організатори роблять. А це от сформоване ком'юніті людей, типу, вони приходять туди як до бару, до кав'ярні, типу, до церкви. Ну, тобто, як до якогось, знаєш, типу, сталого Да, осередка.
Осередка.
Тобто, але яке не прив'язано безпосередньо, типу, до будівлі. І от це про ком'юніті, і на чому воно тримається? На мистецтві. Ну, в даному випадку, бачите, я поет, Андрій музикант, тому воно трималося певний час на поезії і музиці. Сьогодні наша подія благодійна, як і події, які були перед тим. Сьогодні ми будемо збирати на тепловізор для нашого товариша, спільного товариша Юри Шамаріна. Він зараз знаходиться на Сіверському напрямку, десантно-штурмові війська, будемо купляти йому теплак. Треба ще трошки позбирати, тому цим сьогодні будемо і займатися. Загалом у нас в якийсь момент десь в 21-му, здається, році з'явилася така традиція. Ми івенти починаємо певним інтерактивом. У мене в руках сірники, тому що раніше ми називалися типу спічки, потім поміняли назву. Думаю, пояснювати не треба. Так, але типу традиція з сірниками лишилася. Я зараз буду ними відбивати певний ритм. Ви мені допомагаєте руками, ногами, там голосом, чим завгодно, і ви типу зрозумієте, для чого ми це робимо, і зрозумієте, коли ми почнемо. Домовились?
Так.
Добре, поїхали. Дякую, ми починаємо під ваші оплески. Богдан Синявський.
Як казала мама моя, якщо музикант лажає, значить він працює вживу. Київський час від нас не втече, він один на двох, та приміські каси не врятують мене, бо не йде до тебе цей потяг, а те, що ми різні меридіани, зрозуміли пізно чи рано, ввечері чи під ранок. Все це не смертельно, по усім паралелям до нас паралельно. І тому гітарочка трошечки розстроюється, а ми що? А ми не розстроюємося, ми йдемо до перемоги. Слава Україні!
Господь по обіді витрушує важку та пилку мішковину, каже, бачиш усі ці обличчя, схожі на мармур та глину. Каже, бачиш дітей, цигани, якихось дивних військових. Мене тупо немає тут місця для спогадів та колискових. Мене тупо не вистачить гніву, щоб усіх вас почути і всіх надламати. Ви постійно вчитеся обманювати та зникати. Смерть постійно обживає ваші нотатники та кишені. Спробуйте зрозуміти хоча б для чого говорять налякані та навіжені. Тепле повітря надвечір складається з ненависті і турботи. Господь засинає о третій, у смерті ще повно роботи. Дякую. Є певне уявлення про Схід, безпосередньо про Харків, як про щось, що, типу, жметься не в той бік. Розумієте? Ну, тобто, десь там в Києві, десь там ще ближче до Львова, там оця думка, вона чомусь побутує. Про неї я абсолютно, тобто, це було для мене таке щось дивне. На той момент, коли ми робили івент в Києві, позвонив дівчинці, яка там організатор, кажу, в Харкові нас немає, ми бажаємо робити в інших містах події, і в тому числі хочемо, ну, свою аудиторію, яка там в цих містах тримається, хочемо з нею побачитися. Вона каже, да, все в порядку. І абсолютно дивне питання, на яке я розізлився. Вона каже, а у вас же не буде російської? Ну, тобто, і на той момент, коли ти живеш в Харкові, і дуже багато злості до цього всього. Тому що просто багато злості, <laughs> і ти стримуєшся і не відповідаєш, намагаєшся бути вічливим. І, типу, хотілося, щоб ну, там не було цих питань. Ну, вони не потрібні.
На мої слова тебе голова візьме, на мої слова коти окупант. Плутаю нитку, блукаю сиріткою поміж дерев, король уготований, плутаю нитку, блукаю сиріткою, чом тебе ненька твоя не відмовила?
Ну, типу, ми всі помінялися. Тобто цензура, вона, типу, виникла сама собою. Виступаючі, які приходять до нас до івенту, ми ж, <laughs> типу, ну, ми самі цензуру не робимо.
Ну, да, нам не довелося казати навіть новим людям, які не з костяка учасників, що у нас виступи українською. Ну, типу, про це жодного разу не було сказано.
Тобто це треба було зробити то.
Важливі рішення завжди важкі, а правильні легкі. Якщо істина у тому, то чому увесь час відчуваю втому? Повертатися додому, повертатися до себе, в глибину, темряву, в небо.
Уяви-но, я прокидаюсь рано, і сонце не продирається крізь блекаут. На зовнішні рани я накладаю вето, на внутрішній портер-стаут, а на все інше я просто кладу. Бо і пончики з кавою на ходу, і зневажливі погляди босоти звідси не змусять мене піти. В кабінеті затісно, в підрозділі кавардак і в начальника у погонах протік чердак, та я точно знаю, як треба зробити так, щоб порядок не зрушив з координат.
На вечірніх змінах працюється аж горить, бо усе, що я можу, мовчати і говорить, раз у раз, киваючи, нотувати у молескін, замальовувати молюсків, заповзати до мізків. І кожного з них у жовто-гарячих робах, за склом і з руками, схрещеними за спиною, я бачу жорстоко травмованою дитиною, що по лікті в крові та заплуталась у словах. Тож даю їм примарну надію на новий шлях і, віймаючи більше ржавих старих цвяхів, я прокидаюсь у кращому зі світів.
Війна — це обставина, все одно в віршах написано. Про неї може не бути написано конкретно словом війна, але обставини і емоції все одно зрозуміло звідки.
Я почав тобі казати про таке певне градообразуюче підприємство, так, яким є цей івент. Тобто це скоріш такий майданчик, на який всі дивляться, і за рахунок якого можна, ну, зібрати кошти. Так? Тобто це не тільки безпосередньо збір коштів там на івентах, це безпосередньо ті донати, які прилітають під час, тобто за посиланням, так.
Якщо казати про цілі збору, то той же самий перший івент, воно йшло, ти просто бачиш, ці гроші треба на ремонт бусу Антону, моєму другу. Ми обираємо метою для збору цей збір. А потім, що у нас було? Потім ми хабулоп трошки намагалися на бус збирати. Потреби вони є завжди. Якщо казати про вибір, чому саме на ці збори, того що, Господи, Антон Діма контактує з доброчинцем, вони підкидають запити. Зараз у нас збір Олег Архангородський нам його підкинув, його друг зараз не потребує теплак. От.
Тобто інколи не встигаєш аналізувати, як це відбувається, можна просто проговорити те, що було. Ну, тобто підходить людина, каже, потрібно. Добре. Дивіться, у нас на подіях відбуваються аукціони, і ця подія не виключення, тому сьогодні ми розіграємо гільзу, яка була знайдена на кацапських позиціях на Херсонщині. Це гільза від 152-го снаряду, так? А ми туди посадили туди кактус, тобто це ще буде вам стояти на підвіконні і буде давати вам якусь певну красу. І початкова ціна такої прекрасної штучки буде 400 гривень. Хто бере? 1500. Ну все, поїхали. 3000 раз, 3000 два, 3000 три, продано. Дякую вам. Іди сюди, сфоткаємося. Наступний лот нашого аукціону – це афіша, яку зробила художниця, постери якої ви можете бачити в нашому інстаграмі. Її ім'я Злата Кариська. З підписами учасників сьогоднішньої події та підписами творчого бомонту Харкова, можна так сказати. Загалом, початкова ціна такого плакату 150 гривень. Хто дає?
Я даю.
500. 500.
Это серьезные ребята, я с такими не смогу тягаться.
1000. Спробуй. Добре, 3,5, 3. 3500, 3 продано, дякую.
Ай, ти молодець. Хіба з усіх сил разом.
Лупай скелю, аж допоки не розточиться на пил, і баш з усіх сил, і баш з усіх сил. Шторм реве, реви гучніше, хай палає небо схил, і баш з усіх сил. Лупай скелю, аж допоки не розточиться на пил, і баш з усіх сил. Їбашимо, їбашимо далі, друзі.
Дякую, це був музико-літературний вечір «Горище», 19:03, Харків, дякую вам.